Тема дня на радіо Буг. Говоримо про головне на Буг-ФМ.
Усім привіт! З вами Ірина Костюк. І це улюблена тема дня на радіо Буг. І сьогодні рада вітати у студії Олену Омелюх, начальницю відділу культури і мистецтв управління з гуманітарних питань Володимирської міської ради. І саме Олена сьогодні нам розповість, що ж відбуватиметься у Володимирі протягом цих різдвяних новорічних свят і що чекає володимирчан та гостей громади. Доброго дня!
Доброго дня! Рада всіх вітати в передноворічному марафоні подій. Хотіла би ознайомити вас коротенько з тими заходами, які планується проводити у нас в місті і взагалі в громаді. Безпосередньо можемо почати з того, що сьогодні відбулося.
А так, звичайно, звичайно. Що ж сьогодні?
Сьогодні відбулася така подія. В культурно-мистецькому центрі було урочисте відкриття спільної різдвяної виставки з різних куточків України – Володимира, Києва, Бахмута і Білої Церкви. А саме участь брали учні Володимирської дитячої художньої школи імені Миколи Рокицького, митці художнього відділення школи мистецтв Бахмутської міської територіальної громади, художнього відділення Білоцерківської школи мистецтв номер 1 імені Юрія Павленка і вихованці художнього відділення дитячої школи мистецтв номер 5 імені Льва Венедиктова, це з Києва. Ці роботи будуть їздити по Україні, тобто зараз цей проєкт відкрився в нас в Володимирі. Виставка буде протягом декількох тижнів у нас в КМЦ висіти. Радо скористайтеся цією можливістю побачити чарівні малюнки дітей.
А яка тема малюнків?
Різдво!
Різдво.
Різдво! Воно так і називається «Різдво єднає».
Ага, добре. А скільки вона часу триватиме? До який останній день?
2 неділі
2 тижні, так? Ага, добре. Ялинка. Буде в Володимирі ялинка чи не буде?
буде. З завтрашнього дня починається цикл передноворічних свят Володимира.
Яка?
5 грудня почнемо з святкового концерту до Дня Збройних сил України і Міжнародного дня волонтера. Значить, це буде грандіозний концерт в Центрі культурних послуг о 13 годині. Запрошуємо усіх бажаючих. Далі о 16 годині в тому ж ЦКП відбудеться святкове відкриття резиденції Святого Миколая для дітей пільгових категорій. А вже в суботу о 12 годині буде відкриття для усіх дітей громади. Вхід безкоштовний. Радо будемо всіх вітати діток. Програма буде цікава, казкові герої, танці.
Тобто у вас буде 6-го прийде, так? І в 12-й годині, і буде до вечора Миколай там. А раптом Миколай втече, а діти не встигнуть.
Дивіться, Миколай потім буде протягом цілого тижню в ЦКП, але просто відкриття урочисте буде о 12 годині.
А,
Потім ми всі о 16 годині підемо до ялинки, яку теж урочисто відкриємо. <laughs> Разом з...
Тобто у вас відкриття ялинки на Миколая?
Так, 6 числа о 16.
Що 6-го, 16. Всі запам'ятали все, всі приходять.
Так.
А скажіть, які будуть локації задіяні взагалі у Володимирі?
Ну, розпочнемо ми 6 число з хвилини мовчання о 9:00 біля стели героїв наших захисників. Далі це ж ми будемо в ЦКП, потім ми будемо в парку Слов'янський біля ялиночки, а 7 числа, до речі, можемо запросити всіх бажаючих на концерт Чіко Катоші.
Ага.
Так, теж неділю так відзначити.
А потім так драйвовенько вриваємося.
Взагалі, такий передріздвяний цикл тематичних заходів відбудеться у всіх закладах культури. Не мене, це і бібліотеки, дуже багато різноманітних майстер-класів, таких тематичних заходів. Теж запрошуємо відвідати.
Ага, різноманітні майстер-класи. Я так думаю, що там до Різдва точно щось готують.
Так. Там кожен раз дівчат в кожній бібліотеці є якісь свої заходи, ну просто їх перечисляти зараз це мені <laughs> часу не вистачить. От. А далі, ближче вже до Різдва, у нас починаються, от, наприклад, прем'єра вистави за п'єсою Наталії Самрук «Три сторони однієї брехні» відбудеться 20-21 грудня в культурно-мистецькому центрі.
Така серйозна вже вистава.
Тому теж це вже так, це вже по-серйозному, так що записуйте в блокнотики 16:00.
Це вже так серйозно. У Володимирі дуже гарний фестиваль різдвяних колядок. Він буде, щось буде з цим задіяно.
Так, в нас з 26 числа починається цикл таких фестивалів. Саме Центр позашкільної освіти запрошує жителів громади на чергове проведення свята З колядою в серці. Там заснований він у 2008 році. Керівник проєкту Галина Тюрікова, це керівник народного і художнього колективу студії вокального спів «Володимир». Значить, її вихованці будуть представляти колядки, щедрівки, такі старовинні, сучасні. Ну, це дуже гарний захід, дуже такі теплі, приємні спогади, бо я вже його відвідувала декілька років поспіль. Це такий традиційний ж виходить вже захід.
Так.
То рекомендую сходити, душа відпочиває. Слухаючи колядки наші, це взагалі.
Це діти співають?
Так.
Угу. Я знаю, що у вас є або був, не знаю, минулого року точно був вертеп. Я бачила, він був в Центрі культурних послуг, дітки перевдягалися, відкривалася виставка якась, і вони були. Цього року буде щось подібне?
Так, це фестиваль «Три праздники в гості», теж наш традиційний фестиваль, але це більше як вже закриття різдвяного циклу після от, три великі праздники відбулися, і після Водохреща вже 10 січня ми будемо проводити цей фестиваль.
Угу.
Тобто, щоб ви вже собі розуміли, починаємо ми з колядою в серці, а закінчуємо 3 праздники в гості. Такий цикл свят. Але між тим будуть ще заходи, наприклад, 23 грудня в музичній школі теж традиційний концерт «Світло різдвяних мелодій». Будуть виступати колективи самої школи, діти, хори, ансамблі. Дуже гарний концерт. Можете ознайомитися з попередніми концертами. Є навіть такий короткий відеоролик, де є змонтовані попередні роки є. Це щось. Такі талановиті діти так гарно виконують репертуар свій, знають. Ну, шикарно. Раджу завітати і туди, в нашу Володимирську дитячу музичну школу. Але вони не зупиняються на своїх заходах локальних. І вже, зараз вам скажу, щоб не помилитися, 26 грудня в монастирі Святого Йосафата, у нас Кірха це зветься, о 16:00 відбудеться благодійна концертна програма академічного камерного жіночого хору «Серпанок». «Серпанок душі моєї». Дівчата, до речі, перемогли в конкурсі обласному, зайняли перше місце наш хор. Тому
Я думаю, що буде точно гарно.
дуже гарно. А особливо ця атмосфера.
Різдвяна така, знаєте, як в фільмах.
Так. І це вже ж не в школі, а в монастирі.
Так, це вже щось інше. Це вже локація, просто там акустика, напевно, і воно так ще підсилює цю всю атмосферу.
Так.
Тобто заходів буде багато.
Тому теж.
Давайте так от, коротенько по порядку. Так от, скільки в нас, щоб люди розуміли, загинаємо пальці і вже збираємось записувати в блокноти, що в нас є. Отже, 5-го, так, відкриття, початок, ялиночку відкрили і поїхали, так?
Так. 5-го ми сходили на концерт Збройних сил і Міжнародного дня волонтера. Далі о 16-й пільгові категорії резиденція. 6 числа йдемо всі на хвилину мовчання о 9:00. О 12-й відкриваємо резиденцію Святого Миколая для всіх. О 16-й йдемо до головної ялинки міста. Далі 20-го культурно-мистецький центр на виставу. 23-го на концертну програму «Світло різдвяних мелодій» в дитячу музичну школу. 26 числа на фестиваль «З колядою в серці» о 12-й годині в Центрі культурних послуг. Також 26 числа о 16-й годині в Кірсі відбудеться камерний жіночий хор «Серпанок», їхня благодійна програма. Також ще 26 числа хочу повідомити, що наш колектив «Розмай» поїде на обласний фестиваль. Теж 3 праздники в гості, місто Луцьк. Так що будемо там тримати за них кулачки, щоб не все вдалося, і вони створили святкову атмосферу для жителів міста Луцька. І 30 числа відбудеться благодійна концертна програма в культурно-мистецькому центрі «Різдвяний дзвін перемоги» духового оркестру дитячої музичної школи. Теж дуже таке потужне дійство, на яке варто завітати.
Піти перед Новим роком, так обов'язково.
Так. Так.
Виходить, з 20 числа я порахувала, що вже можна додому не приходити.
Так. А ще в кінці січня і на початку лютого буде прем'єра вистави «Весільний переполох».
О, це щось класне, веселе вже таке.
Так, від нашого театру студії «Різнобарв'я», режисер Лариса Половньова. Тому готується щось грандіозне, дуже велика вистава на декілька дій з гарними костюмами. Тобто вже собі будемо планувати, гортайте, шукайте афіші з детальною інформацією. Ну і закриємо цей цикл 28 грудня.
Грудня?
Так, Шумей <laughs> приїжджає в Володимир.
А, от ще.
А, ні, це ж після того ж буде ще ж у нас духовий оркестр 30-го. Я вже думала, що це вже кінець.
Ні, це ще не кінець, це ще тільки початок.
Це ще не кінець. Так, тому програма у нас щільна.
Нещодавно у вас був в Володимирі дуже класний фестиваль, ми анонсували. Як взагалі володимирчани реагують на такі заходи?
Так.
Тому що попереду новорічні свята, але як це все відбулося уже?
Фестиваль відбувся 2 тижні назад, так, фестиваль крафту і стилю. Все задумане нами здійснилося. Ви знаєте, це як очікування і реальність. Коли ти придумуєш, пишеш на папері, а потім його втілюєш в життя, і ти бачиш, як людям заходить. От справді сподобалося. Вже всі зараз питаються, коли буде наступний раз, а можна вже записатися на наступний рік, щоб ви продовжуєте.
О,
Записали всі плюси і мінуси, які прожили в цей день. Знаємо, як вдосконалюватися, до чого рости. Так що, я думаю, цей фестиваль, як казали наші дівчата-рукодільниці, таке потрібно було вже давно зробити. От їм дуже зайшло. Це той майданчик, де вони могли обмінятися досвідом, надихнутися і навіть мотивувати одна одну.
знаєте, потім на наступні роки вони вже приїдуть як до себе додому. Такі, о, а це хтось новенький такий, знаєте, хто кожен раз новий додається.
Так.
Ось. І фестиваль у вас однозначно буде, відповідно, володимирчани на такі заходи ходять, от, зустрічати.
Хотілося б більше. Ви знаєте, от я розумію, ситуація в країні, якщо чесно, навіть і самому на душі десь там шкребеться, бо новина за новиною не втішні, але діти, робимо для дітей.
Ну так, звичайно, ну взагалі всі заходи зараз спрямовані.
Так.
Миколая ж, це ж дитяче свято, і хочеться його підтримати.
Так.
І так само для діток, щоб вони трошки відчули того свята.
Так, і, власне, і ялинка ця ж сама, ну, сьогодні буквально <laughs> завершували такі фінальні акорди на ялинці.
Ідуть люди, хтось підтримує, хтось каже, о, клас, настрій, хоч тут новорічний настрій, хтось каже, знаєте, люди є різні.
Ви знаєте, завжди буде хейт, це завжди, це ми всі до цього звикли. В кожного своя психологія, знаєте, і тому кожен переживає війну, якось не можна і засуджувати з одного боку, тому що кожен переживає цю депресію, війну, можливо, в когось втрати, можливо, ще щось. І от замість того, щоб просто промовчати, вони виплескують таким чином, ніби їм стає легше. Але ж інші люди, які докладають купу зусиль зробити той настрій, надзвичайно переймаються цим.
Так. Цього року ми хотіли створити таку більш різдвяну тематику в самому парку. Минулих років ми робили таку алею небесних янголів. Цього року ми долучаються, значить, до створення наших таких креативних ідей заклад загальносередньої освіти. Вони створили різдвяні зірки. Тобто у нас буде така алея різдвяних зірок. Я вже там знаю, можливо, вже хтось і бачив, як вони виглядають, але це просто щось нереальне.
Вони будуть світитися, може?
Ну, з ілюмінацією трішечки ще не допрацювали, ну, немає можливості.
Але вони будуть великі?
Але вони будуть великі, ростові, до 2 метрів зросту.
Ого!
Це така буде локація просто показати нашу традицію українську, додати людям оцього різдвяного настрою, духу, поки дійде до тої ялинки, щоб вже так, ідеш, це ж створене людськими руками, це колективи шкільні працювали над ідеєю, над цією зірочкою, вкладали туди якийсь свій задум.
Духу.
Ну, так що,
Але дивіться, наші любі слухачі, я знаю, що в нас слухають адекватні люди, але бувають всякі різні.
так.
Тому треба дуже захищати майно. Я знаю, що докладали зусилля минулого року у вас, і щось пошкодилося.
У нас янголятка, так.
Тому хочеться, щоб ті люди і ті зусилля тих дітей, які робили ці зірочки, щоб вони побули хоча б до закінчення тих свят, щоб нічого не зламалося, бо насправді дуже шкода.
Так. Так, ну, власне, коли ми розпочинали вже цей проєкт робити «Різдвяних зірок», то так і казали, чи <laughs> вистоять вони, чи витримають цей сезон. Ну, будемо надіятись на те, що, ну, це ж святе, це ж таке наше, це ж зірка наша різдвяна. Ну, будемо надіятися.
Надіємося на нормальність, отак будемо сказати.
Так, так,
Тобто нас заходів у вас багато в Володимирі, всі готують.
так. І ялиночка красива.
А ви можете сказати, який колір ялиночки, які вони?
<laughs>
Іграшки.
Цього року ми зробили такий апгрейд власними силами. Тобто ми ж розуміємо, що не на часі.
Та, знаємо цю фразу.
Так, не на часі. І сиділи, думали, гадали, як це ж її поновити, освіжити, щось додати такого цікавенького, бо вже як приходиш і бачиш одне те саме кожен рік, але з чого ж його прикрашати, як нема? То цього року, так, цього року ми зробили такі бантики.
Не на часі, тому грошей немає. Відповідно, треба ж.
<laughs> <laughs> З підручних матеріалів.
А який колір?
<laughs> Сріблясті. Оновили кульки, поцепили бантики. Вона така виглядає, от здалека йдеш, а вона така як зефірка, така вся в бантиках, блискуча.
Така у вас буде така няшна.
Так, ну незвичайно, ну такої ще не було.
<laughs> Все, тому вже оновилися, вже добре.
Так, оновилися. Чекаємо відгуків, <laughs> бо насправді це так здається, о, поцепили та й все. Але якби ви знали, скільки людей доклало зусиль створити ці бантики, скільки людей працювало над тим, щоб їх прикріпити, скільки служб працювало, якби ж кожен робить, це ж перший раз робиться, ніхто ж навіть не знає, як його правильно прикріпити на цю ялинку. Але результат, стоїш такий, гарно.
Просто насправді та робота, яка за кадром, та, вона ніколи не помічається.
Насправді, коли ти робиш такі заходи в місті, додому вже ялинку наряджати не хочеться <laughs> йти. Як добре, що тако достав, і вона вже раз і стоїть.
Ну, а взагалі, ми вже підвели підсумки, ми зрозуміли, що багато у вас чого буде, тому на фінальне таке слово запросіть усіх мешканців Володимирської громади долучатися до заходів і вам, як начальниця відділу культури, прямо так слово.
Ой, дякую. Значить, дорогі мешканці нашої громади, відвідуйте, будь ласка, заходи, які створюються, власне, для вашого відпочинку, для вашої релаксації і для того, щоб ви могли відкинути всі свої турботи і поринути у світ прекрасного, відчути свій культурний дух, оцей наш український колядок, щедрівок. Приходьте, люди для вас стараються, створюють атмосферу казковості, свята. І хотілося б, щоб побільше людей цінувало цю роботу і своєю присутністю нас радували.
Дякую вам за такий анонс. Я думаю, що вас почують. Ми ще так гарненько розпишемо додатково, афіші закріпимо, щоб всі зберегли на пам'ять, от, і знали, що в них чекає.
Так.
Такий адвент, знаєте, новорічний адвент.
А я думаю, що ще заходи можуть додатися, бо це таки, знаєте, ми ж такі творчі люди. Сьогодні так, а завтра придумали, стали, ой, так як ми з тим фестивалем, а давай зробимо. До Нового року може ще щось з'явитися, тому так, підписуйтесь на наші сторінки і будемо втілювати всі наші проекти разом.
Тому ви слідкуйте. Дякую. Дякую вам. Дякую.
Дякую.
Тема дня на радіо Буг. Говоримо про головне на Буг-ФМ.